Мій первоцвіт, пізноцвіт почав цвісти, почали лізти цибульки. Цвіт, дощ перейшов і вони ожили. Ну, ще не цвітуть повністю. Полуниці мої заросли. Моя морква пізня. Так, огірок, ти щось тут маєш, ні? Маленькі є тільки. Ще маленькі. Так. Ой, помідори мої помідори. Давайте я вас також виберу. Ні, цей недобрий. О. Цей недобрий. Цей добрий. Цей файний. І цей файний. Цей якийсь припорчений, не файний. Цього брати не буду. О! А ось скільки помідорів зараз вибрати треба, котрі файні. О, бачите. Попадали до землі. Я вже за ними не дивлюся. Я вже наїлася тих помідорів цього року. Помідори досить гарні були. Урожайні, як то кажуть. О. Що гарні, то гарні. Ось так то так. Тут більше вроді нема. О, тепер за огірочками подивимося, що тут у нас є. Зараз виберу, тоді покажу. О, помідорчики вибрала. О, ось такі красавчики. О. Зараз навибираємо. Ще малих повно. О, ось такі. Бачите? Зелененькі, файненькі. А от ще який гарненький. Так що зараз ми заквасимо ще огірочки. О, ось така то я господиня цього року широка. Так пізно і ще огірочки маю. Ну, який це сорт, люди не питайте, бо не знаю, бо питають люди, о, поколовся. Питають люди, який сорт огірків. Не знаю. Це якісь були торік в мене огірки, насінники, я з них навибирала. Але які то сорти були гібриди, це все, бо я еф один всі сію. Ось. А кажуть, еф один насіння не, не родить. Ну, оказується, родить. О, це мої пізні вже стільки цвіт мають і на зав'язків. То ті, що я сіяла. Ті, що я сіяла пізно. Ось. Після часнику. О. Так.
О, тут ще на них самі маленькі. Маленьких повно, но ще нема багато. Один бачила, є точно, зараз я вам його покажу. А ті ще, ті ще не мають. Тільки зав'язки маленькі ростуть, що ну. О, бачите, який? Це вже стиг. О, скільки зав'язочків. О, як вам їх показати. О, бачите, ось, ось зав'язочок повно. Зав'язочків. О, дивіться, які вже зав'язочки. Ну, тут ще треба трошки, щоб вони поросли. О, ось так. Ой, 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 помідорчика вирву. О, треба вже пополоти все. Ну, мокро не хочу місити. Оце огірки вибрала. І ось салат, квіточки мої. Так, щось такі то справи. О, тут подивитися, ще котрі помідори гарні забрати. О, бачите, ось гарненький. О, о, ще й огірка оставила. Ну, що яка я збиральниця. О, так. Це мої перці круглі, як то вони звуться, не знаю. О, бачите, які росні. Вон також є вони. І от ще один перчик є. О. Так, щось такі то справи. О, помідори, огірки, все виберу. І усе, і, і, і підемо до хатки. Гей, жаба! Жаби, ви вже мали поховатися. Ви ще не поховалися? Ви не боїтеся холоду? О! А це мій пекучий перчик. О, це мої чорні помідори. Ось так, ну ті ще не стигли. Ось так, о, оце я вже скільки назбирала. А це в мене такі файні малинки. Ну, полунички мої від Максима поприймалися, красота. А це мої малинки, красунечки. Ось. Виноград треба вирвати знов до хати, бо я вже доїла майже все. Треба вже нарвати собі на зиму, положити в холодильник. О, вже мій Юпітер майже стиглий. Ой, а ну попробуємо. Ммм, як мед. Але смачний.
Треба буде піти взяти, бо він дуже тяжко відривається. Взяти сікатора, натяти. Але смачний. А ну той розовий. Той розовобокий. Ще, напевно, ні. Вон того він хіба стигла. Отао. М? Вже майже, ну ще чуть-чуть є кислинка. Ось так. Розколовся. А ти що собою представляєш? Ще чуть-чуть є кислинка. Фу. Зернятка викинула. Треба Юпітером закусити, бо він смачний. Дуже. Ось так. І що ж це мені? Зробити друге відео, да? Там треба буде одно з города. А це буде друге, чи подивитися. Як склею, подивився, яке завелике. Ось так. Але смачний. Угу. Яблучка які гарні. Буде, напевно, дві відео. О, і тут виноградик мій файний. Раз не і цього року виноград дуже. Треба нарвати на зиму. Ладно, всім удачі. Буду квасти п'ятилітрове відерце огірків. Всім па-па, миру, спокою, затишку і тільки хороших новин. Всім удачі!